Доброго здоров'я! Отже, брелочок, ключ до автомобіля Вольво. Вольво. Потрібно замінити батареєчку. Не потрібно ніяких додаткових інструментів, не всі про це знають. Це робиться буквально за декілька хвилин. Перше, що потрібно зробити, це розібрати цю коробочку і подивитися, яка саме тут батарейка зробить. Зафіксувати собі, сфотографувати або записати, і потім вже йти в магазин. Чому? Дивіться, показую мою ситуацію. Це батарейки, які потрібні, це батарейки, які я зайшов, купив самі найбільші, бо я так собі думав, що вони такі. І в усіх інших магазинах, скільки я їх обходив, оце були найбільші батарейки. Вони не підходять. Ці замовлялись на замовлення. Замовлялись там, кому цікаво, допустим, Медіа Експерт. Ви замовляєте на найближчий магазин, приходить доставка безкоштовно, просто приходите, забираєте і встановлюєте. Дивіться, щоб зрозуміти, як називається батарейка, на батарейці є надпис CR, там може бути, бачите? Тобто це саме ось назва батарейки. Не Варта, Варта це фірма, а ось CR 2430. Це ті батарейки, які мені потрібні. А оце 2032 CR, це ті, які найбільше, як правило, продаються в магазині. Отже, дивіться, наш ключик, що потрібно? Все просто, виймаємо саме жало. Дивіться, витягнули жало. Цей же самий отвір, з якого ми витягнули жало. Вставляємо жало, кінчик легесенько. І вправо-вліво, дивіться, бачите, ми кришечку підділи по факту. Тепер беремо і легенько виймаємо. Все, бачите, у нас все в руках. Стару батареєчку витягнути. Піддіваємо її жалом. Бачите? До речі, якщо ви витягнули і не знаєте, як назад вставити, дивитесь там, видно, не видно, там є плюсик. Скоріше всього, не видно. Отже, плюсиком, плюсовою стороною вставляєте туди. Дивіться, ще раз покажу вам саму батарейку. На батарейці бачите ці R і числа, це її специфікація, це назва цієї батарейки саме. І на ній знизу ж намальований плюсик. Бачите, тобто нам потрібно встановити низом туди, до пластику. Дивіться, у нас тут є контакти, бачите, збоку. Відповідно, батарейку впираєте цим боком в контакти. Все, вона встановлена на місці. Вставляєте її назад в іншу частину. Дивіться уважно, просто тут уже хтось відломав, я не знаю, але в іншому ключові тут є вусики, тому що я міняв його одразу вдвох. Тут є вусики металеві, і потрібно так вставляти, щоб ті вусики бажано не відломити. Я не знаю, для чого вони, чесно. Ну, тут їх нема, але ключ, в принципі, працює без проблем. Так, складаємо в зворотньому порядку. Повертаємо нашу жало на місце. Все, ось наш ключ зібраний. Батареєчка міняється без додаткових якихось інструментів, просто за хвилину. Дякую за увагу. Чао-чао.